Все завмерло, коли цар світу зійшов, дитям беззахисним став, запалив вічне світло для грішних сердець, любов безмежну в очах. Ісус назустріч шторму, по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. Не у величі світу народжений цар, Син Божий у яслах лежав, заплатив непомірно велику ціну, життя своє він віддав. Ісус назустріч шторму, по воді за мною йде, залишив славу трону, він прийшов спасти мене. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. О, цар звільнив мене, немає смерті вже, бо перший плач дитя — це звуки звільнення від зла. Всі ангели співають, хвалу йому складають, земля зустріла радісно небесного царя. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар. Слава, Алілуя, Алілуя. О, слава, Алілуя, Алілуя. Алілуя, народився цар.
Хіба так можна? Ну як же так? Мало того, що приїхала до мене на всі свята, так ще й позабувала все.
Я не все позабувала, тільки буряк не купила, а решта он у холодильнику вже лежить.
Так який же салат без буряку? Доведеться нам перед самісіньким святом в магазин іти.
От що за люди? Сиділи б уже дома, ходять тут, а мені прибирати тут. А вони ж брудними ногами, по щойно вимитому.
Мама, ти чого сумуєш? Чого ви з тіткою Анжелікою посварилися?
Сонечко, ну як же мені не сумувати? Так хотіла все до свята приготувати, щоб без поспіху, щоб Різдво красивими зустріти, щоб вечеря хорошою була. А Анжеліка буряк забула купити. Ну хто так робить? Тепер ми з тобою шукати той буряк пів вечора будемо. Так і настрій весь зіпсується.
Знаєш, мамо, а мені не треба той буряк, бо я так його не люблю, а тебе я люблю дуже.
Правильно, правильно. Ще й дітей ведуть. Від дітей стільки бруду. Як своїми пальцями липкими усе перемацяють, а мені відтирати потім.
Ну, що ти будеш робити? Ой, Лена, привіт, не хотіла твого малого зачепити.
Хоч щось сьогодні приємне, подругу зустріла.
Таке скажеш. Я сьогодні точно неприємна. Не день, а жахіття якесь.
Оце так. Так я така не одна. А що у тебе сталося?
Ти уявляєш, я чоловіка свого, як людину просила, скажи, що батькам твоїм дарувати на Різдво будем? Місяць тому просила, і тиждень назад перепитувала, і позавчора, а він мені ось щойно сказав, уявляєш, де я тепер светри однакові їм шукатиму? А у мене ще не всі дванадцять страв готові, і вікно я не домила.
Так, так, так. Ще й пакети на підлогу вимиту ставите. А що ще придумаєте? Подарунки, светри, дванадцять страв, вікна, вони ще Різдво святкують. Нема куди гроші дівати, чи що?
Ну, не переживай. Ходімо разом пошукаємо. Можливо, ще не всі магазини закриті. Ходімо, синку, поспішаймо.
Дівчата, хороші мої, беріть пряники до столу святкового. Добрі, медові, собі беріть, діткам.
Не треба нам пряників. Ми по буряк ідем.
Безкоштовно беріть. Хлопцям пекла, трохи лишилося, хай і вам на радість буде.
Ага, привезем пряники замість светрів, хай гріються.
Правильно, правильно, ще й пряником накришіть. А що, хіба багато роботи у мене?
Мамо, глянь, а що це за зірка? Яскрава така.
Нема коли нам зірки роздивлятися. Швидше, швидше, синку.
О, дівчата, красиві такі, Христос народився. А не підскажете, шукаю тут сім'ю одну, діток у них багато, а тато на війні. Хочу їм на Різдво подарунок зробити.
Щойно з лісу, хай малих порадує.
О, ще й голки, пречудово! Чаю мені сьогодні не бачити. І так ніхто не запросив на свято, так ще й до ночі додому не втраплю.
Не бачили нікого, не знаєм. Ми светри шукаєм батькам чоловіка, бо вчасно він бачити, сказати не може.
Мамо, а зірка стала ще яскравішою. Поглянь, не бачу нічого.
Слідом за зіркою у невідомість, після очікувань довгих і втоми дитина у яслах. Тихе, покірне, мале немовля, сповите лежало біля ягня, просто дитя, Божий дарунок нам. Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкрив серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей. Дарунки принесли Спасителю Богу, все віддаємо, цінне і вбоге, вірим йому. Золото, ладан і смирну даруєм для нас на хресті він спасіння готує. Справді це той, кого так чекали ми. Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкриють серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, Батько, який сина віддасть за людей, сина віддасть за людей. За людей, за людей, лише він, лише він, тільки наш Бог, тільки Бог, наш Господь. За людей, за людей, тільки він, лише він, тільки наш Бог, тільки Бог, наш Господь. Хто із царів із престолу зійде, скільки вельмож принизять себе, хто із панів другом раба назве. Скільки богів відкриють серця тим, хто блукає в пітьмі та гріхах, батько, який сина віддасть за людей, сина віддасть за людей. Лише він, лише він, тільки наш Бог, наш Господь.
Ох, який хороший день сьогодні був. І наїлися, і напилися, і нагулялися.
Точно, так набіглись. Ух, час уже спати. Дивись, і господарі наші повечеряли.
Важкий день був, фух, я вже й не вірив, що ми знайдемо ту вівцю. Слава Богу, що знайшли.
Непросте у нас життя. По півроку рідних не бачимо. Щодня не тільки про свою їжу турбуємося, але й про їжу на всіх овець. І воду щодня знаходити треба, а платять нам зовсім небагато.
Ну, годі вам. Подивіться, яку красу ми щодня бачимо. Гляньте, яке небо, зірками всіяне, немов вишите.
Годі небом милуватися, нумо спати, завтра рано вставати.
Що це сьогодні з зірками? Яскраві такі, наче й не ніч на дворі.
Ой, Леле!
Хлопці, агов, ви чого полякалися? Янголів ніколи не бачили.
А ми до вас з прекрасною новиною. Сьогодні у Віфлеємі народився Спаситель світу. Радійте!
Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, хвалу честь йому віддаймо. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, народила діва сина Марія, Марія, Марія.
У Віфлеємі Спаситель, янголи, хор янголів, вщипніть мене, я сплю.
Не спиш, я теж все бачив. Дивина та й годі. Розкажемо завтра усім, та хіба ж нам хтось повірить?
Ходімо, ходімо швидше, Вифлеєм недалеко. Подивимось, я так чекав Спасителя. Ну ж бо швидше.
Чекайте і нас почекайте. Ми з вами.
Ну і ну, Марія, що з нами трапилося?
Не переживай, Йосипе, уже все позаду.
Кажу тобі, Маріє, дивовижні речі сталися з нами. Майже тиждень ми сюди добиралися. Майже тиждень. Як ти могла це зробити?
Ми мали дістатися до Віфлеєму, Йосипе, мали. Саме тут мав народитися Божий син.
Божий син, Божий син, як це зрозуміти?
Пам'ятаєш, Йосипе? Послухай, хтось іде.
Не цокай своїми копитами, ніч на дворі, може, люди вже сплять.
Наче сюди зірка провела нас. Нарешті ми його побачимо. Тихенько. Чш.
Ви хто такі? Чого прийшли?
Ми прийшли, бо там янголи співи віфем.
І ніч, і народився, і зірка, і Спаситель. От.
Схоже, пригода у вас була дивовижна. Проходьте, але тихенько.
Оце так. Дива продовжуються. І ви янголів бачили.
І ми бачили, і точно знаємо, що наше дитятко незвичайне. Народився Син Божий, щоб врятувати увесь світ та наблизити кожного до Бога. Це дитя, немов зоря, що так яскраво сяє тієї ночі. Він стане світлом і проганятиме темряву геть. Що темніша ніч, тим яскравіше сяятиме він.
Ну, оце вже нікуди не годиться. Пряники, ялинки, пакети. А тут тобі ще й кінь з віслюком. Хіба так можна?
Мамо, мамо, ми ж зовсім забули, що Різдво – це день народження Ісуса. Ісус цар, не схожий ні на кого іншого. Він був царем неба, але навмисно народився бідним.
Могутній Бог став безпорадним дитятком і прийшов не для того, щоб керувати, а щоб послужити іншим. От що ми насправді забули.
Ура! Буряку не буде!
Ой, що ж це я? Чоловіка насварила, на тебе всі свої проблеми навішала, людям нагрубила. Не такою мене хоче бачити Бог, не такою.
Марина, насправді, Пашиним батькам не важливо, який ви подарунок привезете. Для них подарунок – це ви. Не переживай. Давай пряників їм купимо.
Ось ці беріть, вони з прапором, а ось ці з зіркою. Беріть ще, беріть все. Куди мені стільки?
Леночка, Леночка, пробач, є буряк. Ось де він, під стіл закотився, я й не побачила. Ходімо додому, не час нам сваритися.
Ну і ну.
Хоч буряк мені тут не розсипте.
Дівчата, красуні, а я вже впорався, ялинку відніс. Так боявся, що вас пропущу. Я ненароком вашу розмову почув. Ось, тримайте, у мене зайві є. Чоловіче добрий, а чого ти день Різдва усе працюєш і працюєш? А ходи, у мене і для тебе щось є.
Оце так. Ніхто ніколи мені нічого не дарував. Та й вам подарунку у мене немає.
Друзі, а ходімо до нас на свято. У нас так багато всього. Не випадково ж ми зустрілися цього вечора. Ходім, ходім.
Неймовірно. Отак просто в дім позвали, подарунок подарували. Дива справжні кояться. Чи буває таке добро на світі?
Як добре, адже сьогодні в місті Давидовім народився для нас Спаситель, Христос Господь.
Сьогодні той самий день, коли варто подумати не про себе, а про тих, хто навколо, відкласти всі сварки і послужити Ісусу.
Згадати про тих, хто нас сьогодні захищає.
Допомогти тим, хто цього потребує.
Час показати Ісуса тим, хто не хоче Його бачити.
Час побачити дива.
І розказати усім про його народження.
Бо народився для нас син, на плечі якого покладено владу, і назвали його чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства.
Земле радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм він місце знайшов, щоб став життям твоїм, щоб став життям твоїм, щоб став, щоб став життям твоїм. Нам він приніс спасіння всім, Його прославте всі, за радість любов, пролитую кров, що змила гріх з душі, що змила гріх з душі, що змила, змила гріх з душі. Люди, радійте, спас царить, співайте Йому всі, всім людям Христос спасіння дає, і щастя для душі, і щастя для душі, і щастя, щастя для душі. Слава Богу. Слава Богу.
Слава Богу, дякуємо діткам. І діток я прошу зараз не йти.